Буданов вже казав, що таки вдасться, і це нарешті сталося. 31 січня увійде в історію. Президент України оголосив про успішний обмін полоненими з Росією. На батьківщину вдалося повернути 207 українців. Деякі з них не бачили рідних від самого початку повномасштабної війни. Деталі 50-го обміну військовополоненими з РФ, як їх зустрічали та кого вдалося повернути додому. Що сказав Зеленський і про що бреше Путін, розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. А ми переходимо до новин. Великий успіх для країни і не менша радість для сімей військових. 31 січня Володимир Зеленський оголосив дуже гарну новину. Попри все, Україні таки вдалося провести такий важливий обмін військовополоненими з РФ. Перші і дуже чутливі кадри українських бійців, які повернулись живими з російського полону, публікували в координаційному штабі з питань військовополонених. Змучені та схудлі, але точно не скорені чоловіки плакали від радісного усвідомлення. Вони в Україні, скоро будуть вдома, можуть подзвонити найріднішим і навіть заспівати рідний гімн.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Зараз є хороша новина. Саме таких новин ми усі чекаємо. Сьогодні вдалося звільнити з російського полону ще 207 українців, 180 рядових і сержантів, 27 офіцерів, майже половина – захисники Маріуполя, воїни Збройних сил, Нацгвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та Національної поліції. 207 хлопців скоро будуть вдома з рідними. 207 родин вже щасливі. Впевнений, хлопці вже телефонують додому, вже почули найважливіші слова. Я щасливий, що це вдається. Це вже 50-й обмін за час повномасштабної війни. Загалом 3035 людей вдалося повернути. І ми зробимо все, щоб повернути кожного і кожну. Ми ні про кого не забули.
У своєму дописі Зеленський похвалив команду переговорників, очільника ГУР Буданова, омбудсмана Лубінця, а також керівника Офісу президента Єрмака. А завдання у них було не з легких. Після падіння у Білгородській області російського Іл-76, у якому Москва звинуватила ЗСУ, рашисти заріклись від будь-яких обмінів полоненими. 27 січня Кирило Буданов в етері телемарафону «Єдині новини» запевнив, що обмін таки відбудеться.
Зрештою, 31 січня виліз із бункера і Путлер, заявивши, що рашисти не припинятимуть обміни. І обмін, до речі, уже 50-й від початку повномасштабного вторгнення, на щастя, таки відбувся. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, додому повернули 207 українців, воїнів ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ та Нацполіції. Є серед них і ті воїни, які потрапили в полон ще у 22-му році, боронячи Маріуполь. Ці мужні захисники, які боронили українську незалежність ціною свого здоров'я та свободи. Як то кажуть, вони витримали, не витримала сталь. Повертаємо наших людей з російського полону. 207 українців, воїни ЗСУ, Нацгвардії, ДПСУ, Нацполіції, рядові сержанти та офіцери. Багато оборонців Маріуполя, військових, що були на Азовсталі, острові Зміїний, Донецькому, Запорізькому, Харківському, Луганському, Херсонському та Сумському напрямках. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими розкрили важливі деталі і розповіли більше про тих, кого вдалося звільнити. Серед врятованих військовослужбовців цього разу 95 представників Збройних сил України, 56 нацгвардійців, 26 прикордонників, 29 воїнів територіальної оборони та один представник Національної поліції України. 180 оборонців, які повертаються додому з рядового та сержантського складу, ще 27 українські офіцери. Щонайменше 36 з них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнився 61 рік, а наймолодшому невдовзі буде 21. Історія одного з полонених Росією воїнів взагалі приголомшує. Військовий на ім'я Захар зустрів війну у Маріуполі і став на оборону міста разом із дружиною. Там він разом з нею і потрапив до полону. За півроку жінку обміняли, і вона разом з дітьми переїхала до Дніпра, щоб дочекатися свого чоловіка. Але рашисти не дали здійснити мрію. 14 січня 23-го року росіяни вдарили ракетою у багатоповерхівку, де мешкала родина. Захисниця загинула під завалами разом з молодшою донечкою та матір'ю чоловіка. Чекає на батька його старша донька, 19-річна Руслана. Повертаються додому медики, які в нелюдських умовах рятували побратимів і цивільних на Маріупольському металургійному комбінаті та Азовсталі. Повернувся на рідну землю старший лейтенант, який боронить Україну від 14-го року. Пройшов Дебальцево і двічі удостоєний ордена за мужність. Визволені з неволі двоє рідних братів, солдатів ЗСУ Анатолій та Павло. Врятований також ще один оборонець острова Зміїний. З моменту повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося визволити вже 3035 захисників і захисниць. Висловлюємо вдячність Об'єднаним Арабським Еміратам за надану допомогу та сприяння в організації цього обміну. На жаль, як повідомляють в Головному управлінні розвідки, серед цих 207 українців немає бійців, яких Росія Мала передати Україні 24 січня. Тоді обмін не відбувся через падіння російського військового транспортного літака Іл-76 у Білгородській області. Росія заявила, що на борту нібито перебували українські військовополонені, яких саме везли на обмін, але доказів не надала і тіла не показала. Після нового обміну Путін заявив, що саме Україна збила цей літак зі своїми громадянами на борту, але, як завжди, голослівно. Жодних доказів, жодних фактів. Лише додав, що через цю подію Росія не збирається зупиняти обміни полонених. Команда TSN.UA вітає сім'ї та друзів бійців, яких вдалося повернути з рашистського полону. А тим, хто ще чекає на своїх захисників і захисниць, бажаємо стійкості, мужності і швидкого повернення рідних додому. Ми віримо, що всі українці невдовзі будуть вдома. А у мене на цьому все. Ви ж надсилаєте свої привітання українським бійцям у коментарях під відео. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити важливі новини. До зустрічі!